Товариство СРТ на зв'язку. Присягаюся, що наші постійні глядачі вже чудово розуміють, про що я буду зараз розповідати. Це Volvo XC90. І цю автівку ми хочемо запропонувати вам як бонус за підтримку Збройних сил України. Отже, це черговий розіграш, це чудовий кросовер, і ми починаємо. Отже, це XC90 2018 року виробництва версії D5. А це свідчить про те, що тут під капотом двигун, який видає 470 номів крутного моменту. Це авто має класну комплектацію з багатьма опціями. Але зараз давайте про головне. Як виграти цей шведський кросовер? Потрібно підтримати Збройні Сили України, задонативши на банку Монобанка суму від 500 гривень і кратно 500 гривням. Акція буде тривати до 1 березня до 23:59, а розіграш відбудеться 3 березня о 19:00 на YouTube-каналі Суми Racing Team. Як працює вся ця акція, я думаю, ви чудово пам'ятаєте, але все одно я нагадаю. Отже, донатимо на картку Монобанка суму від 500 гривень і кратно 500 гривень, тобто 500, 1000, 1500, 5000. 500 гривень – це один умовний квиток виграти цей XC90. Якщо ви задонатите 500 гривень, це один квиток, 10 тисяч – це 20 квитків, а 10 тисяч 200 гривень – це все одно 20 квитків. Але ваші додаткові 200 гривень теж підуть на підтримку Збройних сил України. Щоб знайти цю банку, потрібно скористатися QR-кодом на екрані або посиланням в описі під цим відео. Коли ви будете здійснювати донат з картки іншого банку, то в описі до платежу обов'язково, підкреслюю, обов'язково потрібно вказати прізвище, ім'я та контактний номер телефону, щоб ми могли вас знайти. Монобанк нам надасть спеціальну Excel-таблицю, яку ви зможете побачити під час прямого ефіру. Цю Excel-таблицю, а точніше дані з цієї таблиці, ми будемо заганяти в рандомайзер, теж в прямому ефірі, і саме за допомогою рандомайзера на сервісі random.org ми і будемо з вами З'ясовувати, хто буде переможцем і отримає цей Volvo XC90. Але цього разу це не єдиний приз, який ми приготували для вас. Також ми цього разу розіграємо футболку Top Gear, яку особисто для нас та для вас, наші любі глядачі, підписав власноруч Джеремі Кларксон. І ця футболка теж буде розіграна під час цього розіграшу. Тобто в Random.org ми будемо двічі заганяти дані з нашої Excel таблиці. Після того, як банку буде розбито, всі кошти будуть перераховані на благодійну організацію «Благодійний фонд ДЖМІЛІ» на закупівлю спеціальної амуніції, обладнання, ребів, снайперського спорядження, ну і, звісно, автомобілів для Збройних сил України. Протягом цього місяця, доки триватиме акція, ми обов'язково знімемо детальний тест-драйв на цей кросовер, де розповімо вам про всі слабкі місця XC90. Також ми обов'язково поспілкуємось про фактичний стан саме цього екземпляра. Ну і, звісно, ми для вас підготували величезний звіт, чим займалася команда Суми Racing Team протягом останніх 2 місяців. Скільки авто ми купили, як ми їх передавали Збройним силам України, які авто ми ремонтували, що з ними траплялося, ну і скільки десятків комплектів гуми ми передали нашим військовим на фронт. Отже, я впевнений, що буде дуже цікаво.